Друзі, вітаю! Байден розповів, як бачить мир в Україні. Ну і одразу сказав на рахунок нашого членства в НАТО. Бути чи не бути. Ось така думка Байдена. Можливо, ви захочете Трампа, а можливо, ні. Давайте все проаналізуємо. Кого українці будуть підтримувати на наступний термін президентства. Через те, що насправді він показав, як насправді реально бачить ситуацію. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи, російських агентів з українського порядку денного, з українського YouTube, тому ваша підписка надзвичайно важлива. А ми зараз поговоримо про інтерв'ю Тайму, яке, власне, передає «Українська правда», і де Байден відповідав на запитання, як він бачить мир в Україні. Мир виглядає, каже Байден, як гарантування того, що Росія ніколи, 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 він 5 разів повторює слово ніколи, never, ever, never, ever, never. Ну, от є в нього така улюблена фраза, не окупує Україну. Ось як виглядає мир, каже Джозеф Байден, який не раз приїжджав в Україну, був тут. Ну, от, і це не означає НАТО, що вони є частиною НАТО. Одразу додає Байден. І тут нам це точно <laughs> не сподобається. Що він каже далі? Це означає, що ми маємо з ними такі ж відносини, як і з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому. Але я був тим, хто говорив, що не готовий підтримати натовізацію України. Байден чітко каже, що він проти України в НАТО. Фіксуємо. Це точно він шле Путіну, щоб він розумів, що Байден Україну не впустить. Червона лінія. Але ми пам'ятали, червоні лінії не можна бити по Росії. Насправді цю червону лінію він відправляє, щоб заспокоїти, збавити пар Путіну, тому що Путін злий. Там вже, до речі, Washington Post, колумніст один там пише, американський аналітик, що Путін точно щось відповість на це. І за те, що дозволили бити по його території, і за те, що французи вже готують інструкторів відправляти в Україну. Ну і він каже, що Байден, що Путіну натяк такий: дивись, ми їх точно в НАТО не беремо, ти там не переживай, ви їх не окупуєте, але в НАТО не беремо. Тобто Путіну меседж такий. Але знову ж таки Байден не сприяв тому, щоб ми вступили в НАТО теж, щоб бути до кінця справедливими. Він пригадав часи, коли відвідував Україну на посадах сенатора і віце-президента. Там була значна корупція. Це була <laughs> обставина, яка дійсно обтяжувала. Однак, наголосив Байден, не стримуйте сміх, можете сміятися. Я договорю, теж засміюсь. Однак він наголосив, що Захід не повинен дозволити падіння України, оскільки це означатиме нестабільність для всіх країн вздовж кордону Росія, Балкани і Білорусь. Байден, кордону НАТО мається на увазі. Байден також заперечив тезу, що НАТО стоїть на слизькому шляху до війни з Росією, допомагаючи Україні. І тут, коли Байден сказав, що там була значна корупція, ви точно всі посміхнулися, тому що вона нікуди не зникла.
Вона змінила прізвище, але робиться в тих же самих кабінетах. Просто іншими руками й тече в інші гаманці. Байден лстить собі тим, що каже чи думає, можливо, він дійсно так думає, ми ж не знаємо, що в Україні зникла корупція. Вона не зникла. Корупція є. Розумієте? І це теж питання. Але, ну, він каже, була. Ну, була, значить, <laughs> ми тепер її не бачимо. Але друге, що він говорить, що дійсно це буде нестабільність, вони не дають Україні впасти. Наголосив, що Захід не повинен дозволити падіння України, оскільки це означатиме нестабільність. Розумієте, в Байдена зараз проблема, він думає більше про НАТО, чим про Україну. Зрозуміло, що це не його країна, що в нього є своя держава, в нас є свій президент. Але не думати кордонами НАТО. НАТО буде сильним, коли буде розширяти свої кордони вглиб. Ось тоді воно буде сильним. Він, розумієте, зараз дав цей меседж в тому числі і Путіну, але й нам. Це меседж Зеленському не піднімати питання на форумі, не піднімати питання в Вашингтоні, що, мовляв, ми хочемо в НАТО. Він сказав, ні, НАТО зараз не буде при Байдені. От він не бачить НАТО. Ну, але знову ж таки, він і не бачив, що ми вистоїмо, він не бачив багато інших речей. Я не буду зараз возити цю ідею просто по підлозі. Хочу почути вашу думку, напишіть просто в коментарях. Ви далі будете підтримувати Байдена? Ну, чи ми вже за Трампа підтримуємо, чи ні той, ні той поки що нам не подобається. Перше, а друге, напишіть, як вам пропозиція від Байдена того, як він бачить мир. Чи ми повинні самі намалювати дизайн цього миру і змусити світ прийняти цю ідею? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже-дуже скоро ми почнемо новий класний збір. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!